Ну що, доброго вечора. Я сьогодні, як обіцяла, запишу відео. Сьогодні три місяці, як я знаходжусь в Канаді. Вроді, що таке три місяці? Да, вроді небагато, так. А в Канаді, мені кажеться, що я тут уже дуже-дуже довго. Таке. Але хочу ще раз напомнити всім, що я в Канаді. Я приїхала в Канаду двадцять третього листопада, тобто я вже три місяці в Канаді. За ці три місяці я зробила багато, ну, мабуть, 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 ну, якось так. Я їхала з Варшави, я їхала з України, приїхала в Варшаву. В Варшаві я сіла на літак і доїхала до Торонто, з Торонто долетіла до Торонто, десять годин летіла. З Торонто я полетіла в Галіфакс. І в Галіфаксі мене забрала моя хост, з якою я списувалася, яку я знайшла. Пів року ми спілкувалися, і вона мене зустріла в аеропорту і привезла вже в Нью-Глазго. В неї я прожила в хост пошти два місяці. Ну, за малим, так, ну, ну десь так, так. Пошти два місяці. Я прожила, два місяці прожила в неї. Е, за ті два місяці, що я в неї жила, я е, оформила всі документи. Е, тобто я оформила сі ен ен, е, дві карточки в Скотіабанки, отримала е, допомогу три тисячі, медичну карту, медичну страховку оформила, е, права переоформила, отримала канадські права. Тільки я ще не зробила, якось в мене так не вийшло ще до сих пор, це здати екзамен на англійську мову та піти на курси. Як щось в мене там воно якось не попадає. То, то праздники, то свята, то те, то все. Ну, ніяк до сих пор мені вже я два рази чи три рази вже їм писала, але ну, якось воно поки так. Але за цей час я знайшла роботу. Після того, як знайшла я роботу, ми знайшли мені орендувати де житло. Орендувала я житло в Стеллартоні, в дуплексі, тобто півбудинку в мене орендовано. Ну, ось так. Хочу сказати, так, зроблено багато за три місяці.
Живу я в невеличкому містечку, тому я вже записувала відео про невеличке містечко. Е, можу розказати, що тут як в невеличкому містечку. Я казала, що з мінусів це те, що відстані великі, а треба їх долати. А поки в мене немає автомобіля, то я когось просю, щоб мене е, відвезли кудись. Ну, це з мінусів, якщо про мінуси казати. Але ці мінуси всі вирішуються. Тому робота в мене гарна, працюю я швеєю на швейній фабриці. Тут невеличка частна швейна фабрика. Ми шиємо робочий одяг, різний, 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 медичний, робочий одяг. Там, ну, тут заказів у них багато, вони багато шиють чого, відстрочують, шиють чого. Ну, ось так. Ось такі мої три місяці в Канаді. Тому пишіть, на всі ваші питання відповідаю. Ще раз кажу, що я знаходжусь в Новій Шотландії, місто Стеллартон. Невеличке таке місто, сто п'ятдесят кілометрів воно знаходиться від Галіфакса. Тут орендувати житло дешевше, знайти роботу, ну, може, і важче, а можна сказати, і не важче. Ну, ну, якщо ви хочете, я не знаю, бути поліцейський чи ще кимсь, то може і важче. Ну, якщо якусь просто роботу, яку першу. Для мене була перша робота, це просто робота. Ну, ось попалося те, що на швейній фабриці є місця. Окей. А тут я ще дізналася, що ця швейна фабрика допомагає з піаром. Супер окей. Тому, ну, ось так. По заробітній платі хочу сказати, що заробітна плата в мене мінімалка. Зараз, перші три місяці, я вже почти два місяці відпрацювала на цій фабриці, тому мені ще місяць там, з, з одним тижнем, і в мене буде підвищення заробітної плати. Зараз я получаю в час чотирнадцять двадцять п'ять, це десь е, около дванадцяти доларів чистими на руки. Ну, десь так, ну, ось такі підсумки, якщо можна підвести підсумки. Канада мені дуже подобається. Мені подобається сама Канада, мені подобаються канадці, мені подобається канадський стиль життя. Вони не дуже спішать нікуди. А для мене це дуже важливо зараз, тому що в моїй країні, я ще раз напомню, що я з Запоріжжя, іде війна, іде така дуже активна війна. І якщо про Запоріжжя, то війська стоять тридцять-сорок кілометрів від Запоріжжя. Обстріли регулярні, тому для мене, коли я приїхала в Канаду, я ще довго здригалась від різного шуму, від різного всього. Ну, тому так. Хочу сказати, що в Канаді ви з голоду не помрете. Тут ось у нас навіть в невеличких містечках є два фудбанки, їсти вам дадуть, то Роботу знайдете. Той, хто шукає, той знайде. Хто буде сидіти вдома і казати: "Ой, я не хочу, я туди не хочу, сюди не хочу, там мені не подобається, там я не буду", ну, той буде сидіти вдома. Ну, тобто треба готуватись до того, що ви їдете, ви їдете в іншу країну, не в чужу країну. Я не кажу чужу країну, я кажу іншу країну. І в іншій країні вам треба готуватись до того, що ви будете підстраюватися під їхній менталітет, будете дивитися їхній стиль життя. Щось вам буде подобатись, щось ні, щось ви будете приймати, щось не приймати. Але якщо навіть щось мені не подобається і я не приймаю, ще я такого не бачила, хочу сказати, то я не кричу і кажу, що ой, як у вас тут все погано. Не по-іншому. Даже з тим же той відео, що я знімала з приводу сміття, вони його сортирують. І те, що буде перетлівати, те, що буде переробляти, і пластик, і бумагу е, paper отдельно, і garbage отдельно, те, що викидається. Ну, тобто вони над цим працюють. І тут роблять так всі. Ні, ніхто не кидає, там ішов, бумажку кинув. І ще хотіла сказати, так, я коли зняла сьогодні зранку відео про мусорку, про сміття, тут були правильні коментарі з приводу того, що, ну, як можу сказати, як в Запоріжжі, в нас сміття теж вивозили, теж були в когось мусорні баки, але не у всіх. За мусорний бак треба було ще платити. А вибачте, якщо ми живемо вдвох, то на що мені платити ще за мусорний бак? То це дорого при наших зарплатах в Україні. Тому так, у нас не було мусорного баку. Ми в пакетах. Але ось ще тут, що мене здивувало, це нема зовсім бродячих собак. Зовсім. Нема бродячих котів. Я не бачила ні одного бродячого кота. Так, коти є, собаки є, але вони вдома і в них є у кожного хазяїн, який за ними дивиться. З собачками тут виходять, гуляють, все добре. Але ніхто не бігають стаї собак голодних або хтось їх корме. Такого тут немає. І ти йдеш по вулиці, ти не боїшся, що якась собака на тебе нападе і тебе, тобі порве штани або тебе покусає. Ну так. Ну, ця, ця відмінність є. Так, я її відслідила. Люди дуже привітні, допомагають, всі розуміють. Ну, тому ось такі в мене три місяці в Канаді.
Той, хто писав, що ой, дві неділі і вона поїде в Україну. Ні. Вже три місяці я не вмерла з голоду, я знайшла роботу, в мене є житло. Я собі можу дозволити купити ось виноградику. десять доларів віддала. Купила. Бананчики. Банани тут зовсім дешеві, бо це банани стоять два долара. Це їх тут скільки? чотири, сім. Ну, їх багато. От. І сьогодні собі ще купила отакого бікончику. Ну, щось буду жарити. Такий бікончик. Купила бікончик, він стоїть чотири дев'яносто дев'ять. Ну, купила ось такий бікон. І збираюсь жарити зараз м'ясо на відкритому грилі. Ось зранку я достала м'яско, щоб воно трошки розмерзлось, я його замаринувала до цього. І буду тепер жарити. Так що в Канаді з голоду не помрете. Працювати треба, коли казали, треба працювати, в Канаді треба працювати. Так, в Канаді треба працювати, але й в Україні треба працювати. Я працювала що в Канаді, що в Україні. Я вам хочу сказати, що в Канаді я працюю менше, чим працювала я в Україні. В Україні я суботи, неділі працювала всі. Тепер у мене вихідний. Субота, неділя, четверта година дня, з понеділка по п'ятницю, чотири нуль п'ять, чотири нуль десять, я вже вдома. І відпочиваю. Тому ось так. Пишіть, підписуйтесь, будемо проходити адаптацію разом. Може, щось цікаве буде і вам від моїх відео. Bye-bye! Всім самого найкращого!